Росія почала бити по Україні оновленими шахедами. Атак стає більше, експерти заговорили про новий задум Путіна. Як Кремлю вдається нарощувати темпи атак, що за оновлені шахеди пускають по нашій країні та що кажуть експерти. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російських атак стає усе більше. Окупанти атакують мирні міста України і вдень, і вночі. А під час останніх атак путінська армія гатила по Україні шахедами з термобаричною бойовою частиною. Про це в коментарі для TSN.UA повідомили в Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. За даними експертів цієї установи, поки не йдеться про масове використання дронів саме з термобаристикою.
Якщо в інших шахедів уламково-фугасна дія, то у цих бойова частина спрацьовує за рахунок тиску, температури та хімічних елементів, тобто може йтись про інший спосіб ураження.
Своєю чергою, колишній речник Генштабу ЗСУ, військовий експерт Владислав Селезньов пояснив, що це за оновлені шахеди.
У цьому випадку ключовий вплив на об'єкт ураження здійснюється за допомогою температури. Фактично завданням цих дронів є запалювання. Якщо, наприклад, казати про уламково-фугасну бойову частину, то передбачається вибух та розліт уламків. Тут йдеться про дрони, які створюють умови для загоряння того чи іншого об'єкта.
А за словами аналітика, зараз ворог шукає будь-які можливості для того, щоб максимально здешевити дрони та за рахунок здешевлення здійснювати ще більш масовані атаки, щоб максимально перевантажити наші системи ППО.
Окупанти протягом тижня використовують кілька сотень дронів, а лише кілька відсотків досягають цілей. Тому ворог шукає будь-які можливості масштабувати виробництво та рівень збитків для України.
Селезньов зазначає, що ціллю таких шахедів може бути будь-який об'єкт, бо куди б не прилетіло, окупантам буде за щастя. А нищення цивільних об'єктів – це створення певної зневіри в українському суспільстві. Експерт зауважив, що жовтень був рекордним по кількості застосування шахедів та їхніх аналогів. Їх запустили понад 2000. Хоча ще 2 місяці тому відомі українські експерти казали, що це нереально, що російська оборонна промисловість не спроможна постачати на фронт 1000 дронів, а по факту 2000. В той же час експерти спростовують твердження про те, що нові шахеди більш небезпечні, ніж їхні минулі аналоги.
Попередньо відомо, що це не так. Кожний з шахедів несе смертельну небезпеку, але рівень потужності саме цих дронів як мінімум не перевищує небезпеку попередніх.
Нагадаємо, що раніше в коментарі для TSN.UA представник ГУР Міноборони України Андрій Черняк розповів, що у рашистів зараз працює виробництво. Вони зараз самостійно випускають як ударні, так і дрони-імітатори.
Вони виконують чотири основні завдання. Перше. Вони не досягли бажаних результатів на фронті, і їм треба щось розповідати для свого населення. Друге. Знищувати нашу енергосистему, знищувати нашу промисловість. Третє. Тероризувати населення України, намагатись створювати паніку, щоб в країні були люди, які не згодні з діями влади. Четверте. Впливати на міжнародну громадськість, показувати, що ось ми можемо так.
А на питання про те, чи збережеться найближчим часом така кількість щоденно випущених шахедів, в ГУР відповіли так, цитую.
В окупантів є можливість виробляти їх. Своєю чергою військовий експерт Роман Світан в коментарі для TSN.UA припустив, що можливі й такі часи, коли ворог збільшить кількість випущених дронів до 200 одиниць одночасно. Але це, за його словами, мовляв, не буде критичним показником.
Росіяни однозначно будуть збільшувати виробництво шахедів до того рівня, який їм дозволяє кількість наявних вузлів та агрегатів. Останні вони закуповують, а потім збирають дрон у себе. В принципі, вузлів та агрегатів їм дають безлімітно.
За словами експерта, зараз в Україні вже можуть збивати шахеди більш дешевими засобами, ніж це було раніше.
Це не важкі кулемети, це може бути більш легкою стрілецькою зброєю. Їхні постріли останнім часом чують мешканці столичного регіону. Але для супроводу шахеда такою зброєю треба більше часу. Різновидів кулеметів дуже багато. У нас вже з'явились серйозні системи РЕБ, які практично спалюють мізки шахедам та іншим дронам. Після цього дрони сліпнуть та йдуть на північ, в Білорусь.
Крім того, на думку Світана, останні атаки шахедів не є передвісниками ймовірного чергового масованого ракетного обстрілу України.
Коли росіяни планують ракетний удар, то не відштовхуються від того, мало чи багато є шахедів. Але велика кількість випущених шахедів дає росіянам можливість сподіватися на те, що ці дрони засушать нашу ППО, на те, що ми використаємо велику кількість ракет по цим БПЛА. А потім, коли почнеться ракетна атака, то у нас буде мало протиракетних засобів.
А на питання про те, до якого рівня путінська армія може збільшити кількість одночасно випущених шахедів, він відповів, що межа однозначно є. Це пов'язано з пусковими установками та маршрутизацією. Не все так просто, бо навіть накопичена кількість шахедів не означає, що вони одним махом зможуть усіх їх запустити.
Звісно, вони можуть накопичити декілька тисяч, але підготовка до польоту – це непростий процес, який вимагає втручання спеціалістів. З виробництвом у окупантів немає проблем, але з групами забезпечення та пусковими установками у них є обмеження. Тобто збільшити вони можуть одночасний виліт шахедів максимум в 2 рази. Але військової раціональності в цьому немає. Чим більше летить шахедів, тим більше відсотків їх збивається. Більшість літальних апаратів збивається тоді, коли йде масована атака, через те, що з нашої сторони задіюється більша кількість засобів ППО.
Терор України російськими шахедами відбувається і вдень, і вночі. Про те, що окупанти мають потенціал наростити рої безпілотників під час одного нальоту, попереджають і самі військові. Але для рашистів є сюрприз. Українські розробники теж не сидять, склавши руки. Кажуть, зовсім скоро у нас з'явиться свій безпілотник, який буде перехоплювати російські дрони камікадзе. Отож, Росія фактично щодня атакує українські міста. Мопеди, як їх називають в народі, чи не щодня долітають і до столиці. Зокрема, військовий з позивним «Бандурист» пояснив, як ворожим дронам вдається долітати до великих міст України.
Все впирається виключно в кількість озброєння. Якби було, що кожні 3 кілометри ми ставимо по зенітній установці, та їх немає стільки. Мобільні вогневі групи – дуже ефективна крута штука. Але та людина, яка програмує шахед, відкриває програму, в неї є мапа і на другому екрані мапа висот. Він собі прокладає маршрути, постійно їх змінюючи. Якщо подивитися, є декілька конкретних місць, куди вони зазвичай залітають в Київ. В цих місцях їх завжди збивають, але вони все одно туди пруть. І є деякі, яким маршрут проклали на 3 кілометри вбік, або по максимально низькій висоті. Чому є влучання ракет у високоповерхівки?
Тому що на маршруті не прокладено в нього, що там звели 20-30-поверховий будинок.
Водночас військовий з позивним Джері заявив, що по той бік теж воюють, так би мовити, хитрі люди, тому збиття ворожих безпілотників часто стає неможливим.
Вони летять на низьких висотах або залітають в яри. РЛС їх не бачить, губляться з поля зору, а потім вискакує десь за 5 кілометрів правіше. Ви стояли і ловили його на одному маршруті. Він змінив різко, зник на карті і з'явився за 5 кілометрів правіше. Ти його вже не наздоженеш.
Але на кожного хитрого знайдеться ще хитріший. А враховуючи, що мова йде про наше життя, українцям постійно доводиться брати, якщо не силою, то новими розробками. Нагадаю, що минулого тижня у західному виданні The Telegraph заявили, що Україна вже розробляє безпілотник, який буде здатний перехоплювати російські дрони «Камікадзе» іранської розробки «Шахед».
Нова зброя буде розгорнута для переслідування та перехоплення «Шахед-136» замість звичайних боєприпасів протиповітряної оборони для захисту українських міст від російських загороджень. Це перший випадок, коли оприлюднено фотографію та деталі засекреченого вигляду від першої особи FPV «Шахед Хантер» Стинга.
Ба більше, The Telegraph вперше опублікував і фотографію нового дрона, розробленого українською групою «Дикі шершні». Стверджується, що цей безпілотник здатний літати зі швидкістю понад 160 км на годину та підніматися на висоту близько 3 км. Майбутня розробка матиме систему наведення на ціль зі штучним інтелектом, яка дозволить пілоту наводити її на ворожі цілі.
Подібні дрони використовувалися для перехоплення російських розвідувальних безпілотників, які літають високо та повільно над полем бою, збираючи розвідувальні дані для артилерійських і ракетних підрозділів. Відео, на яких українські безпілотники врізаються в російські безпілотники «Орлан» і «Зала», почали поширюватися в соціальних мережах все частіше, оскільки сили Києва використовують БПЛА для зняття систем спостереження. Але «Стінг» стане першим безпілотником, спеціально розробленим для націлювання на розроблені Іраном безпілотники «Шахед», запущені російськими військами.
А як думаєте ви, чи будуть такі атаки ставати ще частішими, враховуючи, що от-от зима? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю нам мирного і чистого неба. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!